Друзі, вітаю! З вами Любов, і сьогодні на нашому новому відео ми обговоримо питання, як підтримати близьких під час війни. Звичайно, ми кожен зараз маємо в своєму оточенні людей, близьких, друзів, родичів, які вже втратили, можливо, близьку людину, які мають братів або чоловіків, що у лавах ЗСУ і зараз відвоюють нашу свободу, наше життя. Є багато людей, які втратили свої домівки, мільйони тих, хто виїхав з дому, і є ті, хто лишився там і залишається щодня в якійсь небезпеці під обстрілом. Коли ми вже змогли якось відновитись, знайти власні сили, адаптуватись до нового середовища, в нас знаходиться всередині місце і емпатія, і співчуття до тих, хто нас оточує. І, звичайно, це місце у багатьох нас було і до того, як ми адаптувалися, знайшли свої сили, але просто, можливо, ми не могли знайти тих слів, того часу, тієї розмови, щоб людину підтримати. І цікаво, що в наших потребах психологічних є дуже важлива річ, що робить нас людьми, суспільною істотою, це якраз вміння співчувати. І що відбувається під час того, коли ми розділяємо якусь біль, якесь горе? Сила цього болю, цієї травми зменшується. Можна уявити собі величезний пиріг, і коли люди беруть собі по шматочку цього пирога, то <laughs> його швидко з'їдають. Те саме відбувається з нами, бо ми живемо в інформаційному такому просторі, і коли ми про щось говоримо, ми відпускаємо ці почуття, і все вже середовище, воно саме починає допомагати оздоровлювати наш стан, переживати цей досвід, цю травму. Тому бажання співчувати і допомогти – це те, що нас відрізняє від якихось варварів, від людей не цивілізованих. І ми тут, звичайно, можемо згадати нашого ворога, коли йому там дзвонять, кажуть, хочете поговорити зі своїм сином, а мама каже, ні, дякую, ні, спасибо. Це для нас якась просто неможлива річ у нашій голові, як це рідна мама не хоче говорити зі своїм сином. Тому треба радіти, по-перше, тому відчуттю, що ви готові когось підтримати. І, звичайно, для того, щоб ця підтримка відбулася, потрібно дві речі. Це наявність у вас у самих сил і ресурсів для того, щоб цю підтримку надати, і бажання іншої сторони це прийняти. І тут часто в нашій культурі відбувається якраз порушення цих меж, коли ми намагаємось допомогти комусь, хто ще не готовий відкритись до цієї допомоги.
І ця готовність іншої людини – це її особистий процес. Ми не можемо на нього впливати, це буде насиллям. Ми не можемо якось це пришвидшити. Ми можемо просто сказати декілька фраз, подзвонити, написати повідомлення, що я поруч, я з тобою, ти завжди можеш розраховувати на мою підтримку. І цього на цьому етапі, коли людина ще не готова звернутися по допомогу, буде достатньо. І тут не треба поспішати, а треба мати терпіння і повагу до того, що кожен іде зараз своїм шляхом. Ми всі, звичайно, в одній лодці, і війна – це те, що впливає на кожну з нас, але кожен буде по своїй траєкторії справлятися з цими відчуттями. Коли ви знайшли цей баланс, і людина вже відгукнулась на ідею про те, що вона готова відкритись, готова про це поговорити, домовтеся про формат, як ви це будете робити. Ви можете фізично зустрітися, піти погуляти, просто посидіти разом в кафе, ви можете просто поговорити, але дайте зрозуміти людині, що ви готові цей простір для неї безпечний, турботливий, з любов'ю створити. Це буде найважливішою підтримкою. Тому це не місце, коли вам треба дати купу підручників, дати купу контактів якихось психотерапевтів і ще чогось. Коли людина звертається про допомогу, перше, що вона хоче, це таких, знаєте, можна собі <laughs> уявити обіймів, коли їй можна просто розслабитись, залишити цей стрес, дозволити собі поплакати, побути з собою, але в присутності кого, хто може це розділити і підтримати. Тому ця підтримка не означає щось кардинальне, не потребує якихось матеріальних коштів і ще чогось. Це дати найбільший дар своєї присутності цій людині. І ця присутність і уважність – це те, чого ми всі потребуємо у цей час, коли нам потрібне відновлення. Тобто можна собі уявити, що ви, наче в обійма, якщо це можливо фізично, тримаєте цю людину і даєте можливість їй посидіти, поплакати у вас на ручках, відновитися, і це буде найбільша допомога в цей момент. Звичайно, якщо людина готова працювати раніше, ви можете сказати, що я можу зрозуміти твій біль, але я, наприклад, не професіонал, я не знаю, як з ним правильно справитись. Може, ти можеш розглянути для себе можливість звернутися до психотерапевта, травматолога, піти в якусь групу підтримки і знайти для себе там розрядку, вирішення і лікування свого такого емоційного, розумового стану. І така чесна розмова, коли ви теж приймаєте не свою всемогутність, ви не берете на себе відповідальність зараз вирішити всі проблеми цієї людини, допомогти їй знову бути щасливою, радіти життю кожну хвилину. Це теж ви берете на себе занадто багато, чого насправді у вас немає, да? Якоїсь там професійної підготовки. Тому бути щирим і відвертим – це такий наступний подарунок, наступна така річ, яку ви можете дати цій людині. Звичайно, тут ще дуже важливий момент про те, щоб ця річ не була якоюсь одноразовою. Якщо у вас є можливість підтримувати контакт, просто час від часу написати повідомлення, час від часу подзвонити, якщо людина готова, або одразу домовитись про якусь наступну зустріч, щоб Людина могла сприймати ваша та подруга, друг, вас як такий острівок безпеки, острівок надії, острівок підтримки. І це не щось таке, що прийшло один раз і зникло, а що він завжди є поруч. Це теж буде давати дуже багато надії і віри, тому спробуйте і це створити. Пам'ятаємо, що цю підтримку ми можемо давати як знайомим людям, так і незнайомим. Кожна з нас пройшла зараз свій унікальний шлях в цій війні, і один з способів, як ми можемо підтримувати інших, це просто писати про свої відчуття. Не завжди манять до себе книжки, фільми, історії. Чому? Тому що ми в історіях інших людей шукаємо пояснення, пошук сенсів, вирішення своїх власних питань, потреб. І коли ми починаємо рефлексувати про те, що відбувається з нами, як я це часто роблю в наших цих відео, наводжу якісь приклади з особистого життя, ми допомагаємо людям справитись з тим, що відбувається у їх внутрішньому світі. Так, наприклад, моя близька подруга зараз з трьома дітьми за кордоном, і її чоловік у лавах ЗСУ. Тому я їй так роблю те саме, що сказала вам. Я їй одразу, як дізналася, що ця ситуація стала, пояснила, що до мене можна звертатись, що я завжди відкрита до неї і готова підтримати. Час від часу ми переписуємось, зідзвонюємось, обмінюємось новинами, і підтримка ось така, коли ти просто даєш людині знати, що ти тут, що ти присутній, це вже дуже важливо і може їй досить допомогти. Але я впевнена, що і у вас є свої історії, як ви відкриваєтесь, допомагаєте іншим у цей час. Поділіться, будь ласка, в коментарях, розкажіть, що вам допомагає налагодити цей зв'язок, допомагає іншому відкритися і пережити цей біль разом. Наше співчуття – це наша величезна зброя і наше величезне багатство. Тільки люди з великим серцем можуть назвати себе людиною з великої літери. Всіх інших, хто приносить ненависть, загрозу, руйнування, ми навіть не можемо назвати людиною, це просто якась істота, нелюдь. Тому радійте тому, що у вас таке добре, велике серце, і діліться своїми історіями, підтримуйте ваше оточення. Це все допоможе прожити травму, яку ми зараз переживаємо цілою нашою нацією. Обіймаю всім серцем і до зустрічі в наступних відео.